Парень, который бежит с автоматом и штурмует окоп, это человек, который идет в Царство Небесное. Он святой. Мне никто никогда не докажет, что он не святой. Он святой. Мне говорят, да нет, это все от жизни зависит. Я говорю, идите на... От жизни зависит. Это зависит от смерти. Як бачите, від зміни місць доданків сума то не змінюється. Тож, які б там перестановки на керівних посадах в Кремлі не відбувалися, пропагандисти продовжують закликати росіян відправлятися на війну в Україні. Главное доблесть, головна, головна цель мужика. Так мене учили 17 років – віддати свою життя за родину. Величайше щастя. говорив і буду говорити, Погибнуть за родину. Рупори Кремля знову винирнули з дна зі своїми цинічними заявами. Але ж це проєкт з дна постукали, та я інна на бок. Тож саме час про все це і поговорити. Бо, поки кращі доньки та сини українського народу, тобто Збройні сили України, продовжують боронити наші землі від окупантів, пропагандисти тільки й те роблять, що пишаються загарбницькою війною, яку розпочав їхній кривавий диктатор. Але вони знову чомусь забули сказати, що ця війна вже поступово переноситься на територію Росії. Уважаемые зрители, мы находимся в Білграді. В моих руках телефон для того, чтобы вовремя получить сигнал о ракетной опасности. Иногда он... Сюда он приходить на несколько секунд. Та не вже? А що ж так? Як так вийшло? Що заяви Київ за три дні на Росії тепер трансформувалися у ракетна небезпека? Оголошувалася 10 разів. Ось це справжні цілі, так званої СВО, чи як? Щоправда, навіть перебуваючи під обстрілами, путіністи продовжують брехати, брехати і намагаються заспокоїти росіян. Бо паніка на болотах Путіну зараз не потрібна. Тож, поки жителі Білгорода евакуюються, у пропагандистів паніки нет. цих людей. Білгород, ви знаєте, Білгород зовсім не плаче. Білгород зараз похож на руского мужика, которому подло ударили в нос, і він кровь. Носа утирает, и в руках уже держит топор, и уже готов даже не драться, а умирать, чтобы защитить своих детей и свою семью. Вот такое у меня впечатление от этого города. Тем часом бесстрашные жители Белгорода. Я одна... Не могу понять, почему биться по мирным жителям, что мирные жители сделали, вообще что происходит, а когда же это все закончится, когда это все просто закончится, и будет мир просто, мир... Я не можу. Що за люди там сидять по ту сторону, тоте ціленаправленно б'ють помірним жителям? У вас же такі діти, у вас же такі сім'ї. Ми ж всі люди, просто всі люди услышьте, установіть ви це уже. Господи, пожалуйста. Серйозно, що відбувається, вони тепер запитують, за що? І це після всього того, що Росія зробила з Україною та мільйонами українців. Хоча. Звісно, звідки ж їм знати, якщо вони дивляться Гебельс ТВ? а там то Росія ні на кого не нападала, а лише захищає своє. Як думаєте, може, хоч зараз до них таки дійде, що відбувається насправді, якщо так і не зрозуміли досі? Чи ні? Бо там, де замість міськів вата, шанси мізерні, мабуть. Та напишіть у коментарях. Тим часом пропагандисти переконані, що от удари по їхньому Білгороду припиняться тоді. Когда оккупанты полностью уничтожат Харьков, как вам эти заявы? Очевидно, что Харьков а, в силу своего географического положения и своих размеров является операционным центром для наступления и для ударов по Белгороду. И что прекратить удары по Белгороду можно только выведя Харьков из игры. По-видимому, тогда появится какой-то другой центр, но это mm -hmm. он появится потом. Во-вторых, потери Харкова, которому придається большое значение, окажет давящее впечатление моральное на украинское правительство и командование. Та це вже ми десь чули. Вірніше, вони ж були впевнені в тому, що часів яр візьмуть за добу. До речі, ви ж пам'ятаєте заяву від пропагандистів, що вони активно просуваються, штурмують позиції і вже от-от захоплять часів яр. Та не так сталося, як гадалося. Збройні сили України продовжують тримати оборону, зокрема і на цьому напрямку. Тож, звісно, армія Путіна вирішила тепер взяти Харків. Харків, як тут підтвердили, недостатньо укріплений, а следовательно, наступлення там проще, тим більше що це наступлення при достатніх масштабах не связано з форсуванням Дніпра. Что uh -huh. очень важно. Фактически я видел эту территорию, я по ней проезжал в своё время. Фактически это ровная такая украинская степь, как стол. Ну и, естественно, у меня возникают ассоциации с танковыми клиньями, прорывами и так далее. Uh -huh. Хотелось бы видеть это. Ну, что получится, не знаю. А мы знаємо. Сили оборони України покажуть вам, що це була погана ідея. М'яко кажучи. Ну і виб'ю закупантів з української землі. І повірте, ось ці бридки путіністи в московських студіях це теж прекрасно розуміють. Так, окупантів на фронті багато. Давайте відверто. Вони, як ті таргани, лізуть крізь кожну шпарину. Але повірте, і у них є проблеми з кількістю. І про це вони теж вже говорять. До речі, про це кажуть не тільки західні аналітики, а й самі путіністи. Кита західні аналітики, яких я прочитав сьогодні утра, говорять о тому, що у Росії немає в наличии достаточных сил, прежде всего живой силы, для того, чтобы Харьков взять. Ну, этого я не понимаю, что, значит, нет uh -huh. живой силы. Давно пора объявлять мобилизацию. С моей точки зрения, уже просто все сроки прошли. А, так ось, как то кажут, заветка ноги растут. Тепер мені зрозуміло, для чого пропагандисти зараз знову активно розповідають росіянам байки про священний обов'язок вмерти на війні. Ну і усіляку такого роду маячню. Тепер то пазл склався: ось для чого все це, щоб переконати покірних храбів Путіна не втікати від мобілізації, а навпаки, відправлятися на війну і вмирати за Путіна. Щоправда, пропагандисти це от трохи по-іншому називають, якось так. Я, насколько понимаю, что мы преувеличиваем значение смерти. сейчас мне кто-нибудь может сказать, что Сергей, да хватит, ты сидишь в студии, а там ребята в окопах, а я настаиваю на этом. Мы преувеличиваем значение жизни. Главная доблесть, главная цель – мужика. Так меня учили с 17 лет. Это отдать свою жизнь за Родину. Величайшее счастье. Я говорил и буду говорить. Погибнуть за Родину. Не умереть затхлым, в кладовке где-нибудь или на кровать а погибнуть за родину в бою. Парень, который бежит с автоматом и штурмует окоп, это человек, который идет в Царство Небесное. Он святой. Мне никто никогда не докажет, что он не святой. Он святой. Мне говорят, да нет, это все от жизни зависит. Я говорю, все. От жизни зависит. Это зависит от смерти. От того, что парень плюнул на все – Пашола віддав свою жизнь за тебе, за мене, за нас, і все на этом і точка, які ж вони нікчемні, усі ці путіністи. Ну а ці їхні цинічні і абсурдні заяви про якийсь там священний обов'язок, це просто дно. Тим часом старі нові обличчя в Кремлі вже беруться до виконання своїх обов'язків після кадрових змін. Звісно, від так званої перестановки мало що насправді зміниться для нас, але я показую це для того, щоб усі розуміли вони. не собираются зупинятися. Идет специальная военная операция. И, конечно, все э, самые насущные текущие вопросы связаны с этим. Э, прежде всего, э, речь идет о э, вопросах, связанных с оснащением э, действующей группировки, э, э, обеспечения поставок самой современной э, военной и специальной техники, э, артиллерийских боеприпасов, ракет, Средств э, личной защиты э, военнослужащих, средств связи, э, беспилотников, э, средств э, реба і так далі. То є э, огромний э, круг вопросов У нас в этой часті по кожному направлению существуют э, ежемічні плани. Ба більше мета Путіна нарощувати міць та військовий потенціал. Звісно, наврядче це вийде Україна, яка йде слідом за російським кораблем, але заяви там лунають наступні. Здесь я бы хотел э, обратить особое внимание, то, чем тоже придется заниматься в первоочередном порядке, э, это все вопросы, связанные с э, военным образованием. Здесь э, здесь есть проблемы. Э, в то же время Сергій Кужегетовичем, коллегами проведена очень проведена работа, Но тем не менее нам нужно эту сферу постоянно держать в фокусе внимания, постоянно розвивати, э, особливо с учетом э, того опыта, который э, э, наші ворожі сили приобрели в ході э, спеціальної военной операції. Тож підсумовуючи, я лише додам. Звісно, нам байдуже, що там відбувається на болотах та чхати ми на них хотіли. Але ми повинні розуміти, що ані Путін, ані його військо не збираються зупинятися ба більше Путін все ще не відмовляється від своїх імперських амбіцій захопити всю Україну. І я нагадую, вони окупанти та терористи і вбивці. Ну а ми захищаємо своє. Тож хто як не ми? Тому давайте продовжувати підтримувати сили оборони. Давайте допомагати їм і закривати важливі збори на потреби збройних сил України. Бо Україна була, є і буде, і щоб там не відбувалося у великій політиці та на міжнародній політичній арені. Ми обов'язково вистоїмо. Ну а з вами була я Інна Набок. Ну а хто знову постукає з на тих самих болотах? Розповім вже завтра у наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.